Мобілізаційні підсумки. Представники Івано-Франківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підбили підсумки мобілізаційного процесу за перше півріччя. За даними Міноборони, кількість мобілізованих військовозобов'язаних зросла у два рази, порівняно з першим кварталом минулого року.
Переважно е, ці закон, закон, зміни до закону і прийняття постанови п'ятсот шістдесят, воно, е, що до роботи Т Ц К, воно де в деяких питаннях покращило, а саме це постанова, то, що передбачало, визначила порядок проведення мобілізації та уточнила критерії призову. Також вона, е, постанова передба-, постановою передбачено, е, що на військову службу, більш вже детально, призиваються військовозобов'язані, які придатні до військової служби, та військовозобов'язані, які, е, як просто мають обмеження, або зараз, які військовозобов'язані, які придатні до військової служби в військових частинах забезпечення.
Співпраця з Національною поліцією посприяла запровадженню низки нововведень. Тепер поліцейські супроводжують представників Т Ц К під час вручення повісток. Всі мобілізаційні процедури документує бодікамера. Це зменшує ризик конфліктних ситуацій. Кількість нападів на військовослужбовців Т Ц К знизилася після посилення заходів безпеки.
Зі сторони населення, поки що, як кажуть, з даної постанови на сьогоднішній день зменшилось якби натиск на Т Ц К, напади на Т Ц К. В зв'язку з тим, що дані постанови теж, що передбачено було, в першу чергу, що надано законні підстави для представників Т Ц К перевіряти військово-облікові документи військовозобов'язаних, а для Національної поліції, якщо військовозобов'язаний перебуває там в розшуку перебуває або має статус як порушник правил військового обліку, то є законні підстави для Національної поліції їх затримати.
З жовтня минулого року військовозобов'язані можуть самостійно обирати військову частину для проходження служби через добровільну мобілізацію або рекрутингові центри бригад. Оксана Себастян, Денис Сатановський. Новини на Вежі.